Усім привіт! Дякую за ще одну підписку. Дякую вам, що ви мене дивитеся і ставите лайки. Ви, напевно, думаєте, чому я вас прошу підписатися на мого друга. Тому що в нього ось, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Не знаю, що в нього там за справи, але він обіцяв викласти свій трек. Тому ще раз кажу, Джей Бро. У минулому відео, перед тим, як я випустив свій трек, ой, кліп, то я писав його ім'я, тому хто хоче його ще раз передивитися, то передивляйтеся та підписуйтеся. Йому також буде приємно. Він чекає 45 підписників. Залишилася одна підписка. Ваша підписка може стати йому на поміч. Але він хоче ще більше, щоб було 50 підписників. На 50 підписників можна створити наживо. Тобто він може в прямому ефірі щось розповідати. Тому давайте доб'ємо йому ті 50 підписників і хай радіє. Тому до побачення, гарних вам вихідних. До побачення.